На жаль, наскільки нам відомо, в уряді немає е, плану Б. Е, І м, треба враховувати специфіку різних проєктів, е, і це не офіс простих рішень, а давайте попросимо о, у європейців. Це є відповідні е, процедури, е, це є відповідні підходи. І я хочу сказати, що е, проекти USAID, вони трьох видів. Ми з вами обговорюємо зараз такі е, тверді і е, напів, напівтверді проекти, які найбільш е, в- важливі е, для нас з вами, як гро- громадян України. Зрозуміло, що отримувачами є е, в першу чергу органи місцевого самоврядування або відповідні благодійні фонди, або інші організації. Це і відповідне укриття, і бомбосховища, і е, в медичних закладах е, відповідне обладнання, і ліки, е, і навіть е, по ветеранським хабам м, відповідне спеціалізоване обладнання, це і комунальна техніка, е, це когенераційні установки, комунальні котельні, тобто е, величезний е, спектр. І е, USAID почав е, активно перепрофільовувати свої проекти, які діяли м, е, вже з березня е, дві тисячі двадцять другого року.